Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми маємо попередження для всіх, хто проживає в Польщі, від польських протестувальників, тому як завтра мі-, вся Польща буде максимально паралізована і заблокована. І вже зараз ці ж самі представники протестувальників говорять, що вони завтра для всіх людей роблять ще один додатковий вихідний, тому як на роботу адекватно добратися більшість людей просто-напросто не зможе. Ми зараз поговоримо, по-перше, про стан того, що і як завтра буде блокуватись. Також ще раз я вас хочу попередити, не виходити на десь в місця скупчення цих фермерів, тому як можуть бути провокації, і вони з задоволенням скористаються просто тим, що ви являєтесь українцем. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, діліться ним в себе в соціальних мережах, ставте йому лайки. Цим ви допомагаєте боротися з російськими, польськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Тож вдячний за вашу підтримку. Ми вже говорили з вами про загрози, які несуть, несе мітинг двадцятого березня для всіх українців, які в Польщі знаходяться. Сьогодні в нас є заява від польських протестувальників, тому як організатори протестів повідомили, що навколо столиці, по-перше, буде заблоковано шість доріг. Також аграрії зазначають, що поліція здалася і дозволяє блокувати будь-які дороги в будь-яке місто. І на столичному протесті буде основна, скажімо так, буде найбільше людей, найбільше скупчення цих фермерів і техніки, але при цьому будуть заблоковані на в'їзд і виїзд абсолютно всі великі воєвудські та трохи менші міста. Буде заблоковано багато доріг. Наприклад, на сьогоднішній день відомо, що фермери перекриють трасу Ес сім на ділянці Варшава-Гданськ на дванадцять годин з сьомої до дев'ятнадцятої. І ніхто взагалі не зможе проїхати. У Варшаву і у всі інші міста, я так розумію, що е, не будуть пускати особистий транспорт, можна буде, будуть пускати тільки громадський транспорт. Тому ці самі аграрії закликають всіх людей завтра, якщо ви хочете кудись все-таки поїхати, не використовувати власні автівки, використовувати виключно громадський е, транспорт. Е, також говориться про те, що загалом повідомляється про п'ятсот вісімдесят акцій протесту масштабних по всій Польщі, і ця кількість е, далі зростає. Я так розумію, що ці заявки будуть ще далі подаватись, висвітлюватись, і в загальному їх може бути ще більше сьогодні до кінця дня. Також говориться про те, що в цих страйках, в цьому блокуванні всієї Польщі, всіх великих і маленьких міст візьме участь понад сімдесят тисяч фермерів. Ми розуміємо, що якась частина з цих фермерів – це зовсім не фермери, це просто проплачені люди, яких, які за гроші будуть стояти і блокувати кордон. Також, ще раз вам хочу нагадати за небезпеку, яку несе, несуть дані акції для українців, тому як окрім масштабної паралізації і так званого апокаліпсису, як його називає видання ер ем еф двадцять чотири, що стосується саме з блокуваннями, так, всіх там логістичних артерій всієї Польщі, то є окрема небезпека також і для українців. Минулий мітинг, який відбувся у Варшаві, був е, гостро висвітлений і гостро налаштований проти українців, проти тих українців, які знаходяться всередині Польщі, і проти тих, які знаходяться в Україні. Також проти української агропродукції, українських фермерів і всього українського. Ми про це говорили. І е, також говорили з вами про те, що е, на протести фермерів на сьогоднішній день доєднуються також різні проросійські покидьки, які розвивають антиукраїнські та протиєвропейські настрої всередині Польщі. І вони, повірте, таким масштабним мітингом, який має відбутися завтра, вони точно нехтувати не будуть. І я впевнений, що завтра буде багато контенту, буде багато провокацій, можливо, будуть якісь сутички, і, скоріш за все, що так і буде. От, тому як минулий протест, він супроводжувався вживанням великої кількості алкоголю деякими мітингувальниками, які потім попали в халепу, які почали битися з поліцією польською, і в кінці кінців їх просто було е, затримано, скажімо так. Яка їх там подальша доля, не зрозуміло. Е, Тому бачимо, що зараз ну, є карта окрема, і ця карта показує, що абсолютно вся Польща насправді буде охоплена, і завтра треба бути максимально обережним. Тому я ще раз вас попереджаю, якщо у вас немає гострої потреби завтра десь виїжджати з дому, взагалі виходити з дому, то краще цього і не робити. Тим паче не вступати в супички, в суперечки з фермерами, з протестувальниками і так далі. Тому як завтра може бути багато антиукраїнських плакатів, і я знаю, що багато кого з українців, які проживають в Польщі, це чіпляє за живе. Але просто це проігноруйте, будьте розумнішими і знайте, що дуже швидко це закінчиться. Нагадую, що, на мою думку, це закінчиться після місцевих виборів, які мають відбутися сьомого та двадцять першого квітня. І виключно після цього є шанс, що ці протести швидко закінчаться. А на сьогоднішній день нинішня польська влада електорат втрачати не хоче. Тому, друзі, маємо на сьогодні таку ось інформацію. Дякую кожному з вас за перегляди, за підтримку. Для мене це насправді є дуже і дуже важливим. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.